У Львові розпочався триденний міжнародний дитячий фестиваль «Свято читання, творчості і фантазії». У Палаці мистецтв уже відбуваються акції, майстер-класи, лотереї, конкурси для дітей різного віку. У центрі ідеї – книжка, яка дає дитині найбільше можливостей.
Вона завжди залишається в центрі, а все, що додатково, це навколо, адже костюми – це і костюми літературних героїв і казкових. Адже творчість так чи інакше пов'язана із літературою, із ілюстраціями.
Усюди переодягнені діти у костюмах. Вони щороку влаштовують парад літературних героїв.
Тут всі костюми з розповіді, яких ми читали. Ну, там різні книжки, там українські народні казки, та, е, ще авторські.
Ходячи між стендами, батьки радіють. Дитяча книга є і є з чого вибрати. Щоправда, ціни кусаються.
Шукаємо про космос, якусь нову цікаву енциклопедію, тому що нам приємно то сказати, мало що вже є такого, що ми ще не знаємо. Можемо посперечатися про яку там планету, десяту і дев'яту.
На дитячому фестивалі організатори привітали і майбутнього президента. Впевнені, він виросте із читаючої дитини.
Я люблю читати книжки!